Етері Апостроф TV. Раді бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, тож нещодавно видання Bloomberg зазначало, що Росія масово закуповує холодильники, пральні машини заради чіпів для військової техніки. Яка наразі ситуація із технічним забезпеченням у ворога на вашому напрямку, те, що ви бачите, те, що ви спостерігаєте?
Ну, дивіться, це доволі складно оцінити з точки зору якогось одного напрямку. Скоріше, можна говорити про загальну тенденцію, що все-таки санкційні речі працюють, і ворогу все важче налагоджувати виробництво серйозної техніки, серйозної зброї. Тобто для того, щоб виробити високоточну ракету або інший вид озброєння, потрібно дуже багато запчастин, потрібно дуже багато різних матеріалів, деталей, які Росія не здатна виробити. І, відповідно, вони таким чином намагаються обходити можливість легально закупляти ці мікросхеми або якісь інші деталі, оскільки діють санкції, вони тепер намагаються діяти ось таким чином, закуповуючи якусь побутову техніку і використовуючи якісь деталі з побутової техніки в військових цілях. Ну, тобто, з одного боку, це, власне, свідчить про те, що ці всі розмови, які Росія намагається там нав'язати, що, мовляв, там санкції їм на них ніяк не впливають, що вони не несуть якихось серйозних для них наслідків. Ми бачимо, що несуть, і вони не можуть нормально налагодити виробництво. З іншого боку, дійсно, якщо такі сигнали є, то світове співтовариство має, я переконаний, на це теж реагувати. І мені здається, що, звичайно ж, санкції мають ставати все, все жорсткішими по відношенню до Росії. Я вважаю, що, звичайно ж, сьогодні санкції є недостатні. І, в принципі, все має йти до повного торгового ембарго щодо Росії, щоб, в принципі, ця країна-терорист не мала змоги ні з ким торгувати, принаймні з цивілізованих країн, хай там, не знаю, торгують з Північною Кореєю, там з Іраном. Навряд чи цивілізований світ якось може на це вплинути, але що стосується самого цивілізованого світу, то, звичайно, я вважаю, що треба відмовитися від будь-яких торгівельних контактів з країною-терористом, в тому числі і з цих безпекових міркувань, тому що навіть, здавалося б, абсолютно цивільна продукція в певних умовах теж може мати якісь матеріали, якісь деталі, які можуть потім використовуватися в військових цілях.
New York Times писали, що Україна отримала перевагу в артилерії над окупантами на півдні. На вашу думку, чи може це стати тенденцією не лише на півдні? І друге запитання до вас: наскільки рашисти наразі використовують саме артилерію активно?
Ну, вони, в принципі, завжди робили ставку в основному саме на артилерію. В певні періоди у них була перевага доволі суттєва в артилерійських засобах, але по ходу війни вони несуть великі втрати, вони втрачають власне можливість мати цю перевагу. Дуже ефективно працює наша артилерія, дуже ефективно працює наша контрбатарейна боротьба. І можу сказати, що на тих ділянках фронту, де був наш батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії, ми теж це спостерігали, як працюють наші артилеристи, як вони вправно знищують ворога. І можу сказати, що дуже велику роль зіграли наші далекобійні ракетні системи, такі як «Хаймарс», які, починаючи десь орієнтовно з середини літа, почали наносити масові удари по ворожим складам артилерійським, по ворожим штабам, по управлінським логістичним центрам. І це теж призвело до того, що у ворога зменшилася можливість, ну, скажімо так, концентрувати вогневу міць. Звичайно, говорити про те, що цієї вогневої міці у них взагалі не лишилося, так не можна сказати, але те, що їх можливості, в тому числі в застосуванні артилерії, суттєво знизилися, це очевидно.
Пане Андрію, і от нещодавно Генштаб повідомляв про те, що рашисти втратили майже 1000 особового складу лише за одну добу. Якщо я не помиляюсь, там було плюс 950 щодо втрати російських окупантів. Це фантастичні цифри, які, звісно, були досягнуті кров'ю та потом наших воїнів та наших захисників. Але, на вашу думку, чому так різко рашисти понесли втрати і чому саме така цифра? Це пов'язано більш із деморалізацією ворога чи все ж таки з якимось іншим фактором, на вашу думку?
Ну, я думаю, що з усіма факторами, але, напевно, найбільше це пов'язано з тим, що, на мій погляд, знову ж таки, що велика кількість уже сьогодні так званих мобіків на передовій з боку ворога. І, власне, вони абсолютно не навчені, абсолютно не здатні до якихось ефективних бойових дій, несуть величезні втрати. Я думаю, що це перш за все пов'язано саме з цим, тобто оці от новомобілізовані, вони абсолютно легко стають гарматним м'ясом, і тому і такі кількості, тому і така статистика.
Пане Андрію, з вашого дозволу ще зачепимо південь нашої країни. За словами голови розвідки України Буданова, коли Збройні сили України відіб'ють росіян з Херсону, то боєздатне російське угрупування після виходу з-під міста частково передислокується на запорізький напрямок, але частина може перейти і на територію Білорусі та створити загрозу для нас на півночі. Відштовхуючись від поточної ситуації на фронті, наскільки росіянам вигідно збільшувати лінію фронту і чи вони будуть це робити надалі?
Якщо ви говорите про загрозу з півночі, то я вважаю, що наразі якогось ударного угрупування, яке могло би становити загрозу для нашого північного кордону, його не видно. Але не треба мати, ну, скажімо так, абсолютної впевненості, що в майбутньому через який час вони не зможуть його створити. Тобто, звичайно, що сьогодні ту функцію, яку віддали там Лукашенку, Путін своєму васалу, це постійно тримати в напрузі наш <clears throat> північний кордон, щоб ми були змушені зважати на таку ймовірність, що звідти може бути загроза, як, власне, це вже і було в лютому-березні. Тому, напевно, зараз саме в такому форматі відбувається ситуація, тобто вони намагаються тримати в напрузі північний кордон, щоб ми тримали якусь певну частину наших сил, прикриваючи цей напрямок. Але не думаю, що прямо зараз чи найближчий час можна говорити про те, що вони дійсно можуть почати там якусь військову операцію з того напрямку. Але повністю виключати цей варіант неможливо, але в будь-якому разі, навіть якщо так буде, то вони будуть знищені.
Пане Андрію, безперечно, і от ви казали за північ, і ми розуміємо, що на північних кордонах ми досить таки потужно укріпилися і створили фортифікаційні споруди, і навіть якщо звідти піде російське угрупування, то воно там і спиниться. І щодо інших оборонних таких стратегій від окупантів, вчора гауляйтер Стремоусов опублікував фото так званого в лапках захисту на Херсонщині, а це просто був колючий дріт, нібито який має зупинити наступ наших воїнів. І також раніше бачили ось цю лінію Вагнера в лапках на сході, які загалом оборонні споруди будує ворог, про ті, які ви знаєте на різних напрямках напрямках фронту, і чи є подібні випадки саме поширеною тенденцією з колючими дротами і так далі і тому подібне?
Ну, я думаю, що це більше стосується до пропагандистських різних засобів. Тобто це не так про воєнну стратегію, як про пропаганду. Але дуже показово, що навіть якщо брати от ті лінії, які вони публікували, самі ж москалі публікували і показували, що от там на карті малювали, що от тут то проходить оборонна лінія, то дуже показово, що вона проходить зовсім не по лінії нинішньої лінії фронту, і навіть приблизно не по ній. Тобто таке враження, що вони вже, в принципі, навіть і свою, з дозволу сказати, аудиторію готують до того, що буде черговий акт доброї волі і як там від'ємний наступ з їхнього боку. Тобто вже фактично вони показують, що на тих позиціях, на яких вони зараз знаходяться, вони вже знаходитись в майбутньому не сильно збираються і готують оборонні лінії по якимось зовсім іншим позиціям, набагато, скажімо так, глибше в свій нинішній тил. Тому це з цієї точки зору, напевно, краще розглядати. Я не думаю, що це треба дивитися зараз виключно з точки зору військової стратегії. Тут більше грає, мені здається, пропагандистська стратегія.
Пане Андрію, дуже вам дякую, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо, що ви стоїте на захисті нашої країни. Передавайте великі вітання побратимам та посестрам. Ми дуже вдячні за те, що у нас такі воїни та такі захисники. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Нацгвардії з Донеччини, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі.
До побачення.